Продавали неіснуючу сільгосптехніку. На Прилуччині правоохоронці викрили організовану шахрайську групу. Зловмисники розміщували на платформах безкоштовних інтернет-оголошень пропозиції різноманітної сільгосптехніки за дуже доступними цінами. Зацікавленим потенційним покупцям повідомляли про потребу внести передоплату за товар. Паралельно з потерпілими контактував один із зловмисників під виглядом працівника одного з поштових операторів. Він повідомляв про отримання замовлення, комплектування відправки та інші подробиці щодо руху насправді неіснуючого товару. Отримані від потерпілих грошові суми зловмисники переводили у готівку, розподіляли між собою і надалі витрачали на власний розсуд. Під час обшуків у ймовірних зловмисників правоохоронці виявили та вилучили комп'ютерну техніку, мобільні термінали та планшетні пристрої, банківські картки, чорнові записи, платіжні квитанції, інші речові докази злочинної діяльності фігурантів. Вилучене направлено на проведення експертних досліджень. Наразі триває досудове розслідування у кримінальному провадженні, відкритому за фактами шахрайства, вчиненого у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з електронно-обчислювальною технікою. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років, повідомляє ГУНП у Чернігівській області.